Новини 6 листопада за хвилину. Росіяни намагалися відновити втрачені положення біля Кліщівки та Андріївки, але безуспішно. Українські війська досягли успіхів на лівому березі Херсонщини. А ще знищили російський комплекс радіоелектронної боротьби «Поле-21». Тепер офіційно внаслідок ракетного удару під час урочистостей 3 листопада загинули 19 військовослужбовців. ДБР розслідує обставини. Командир 128-ї бригади запізнився на це нагородження. «Іскандер» прилетів, поки його чекали. Українські пілоти суттєво пошкодили носій крилатих ракет «Калібр» у Керчі. Вночі росіяни атакували південні регіони ракетами і 22 дронами. 15 безпілотників і одну ракету вдалося знищити. В Одесі пошкоджено промислову будівлю, кілька багатоповерхівок і національний музей, а також склади, спецтехніку і автівки з зерном. Вісім жителів отримали поранення. По населених пунктах Херсонщини ворог випустив 87 авіабомб, найбільшу кількість за весь час. Ізраїль вперше в історії збив ракету в космосі. Військові Цахал захопили опорний пункт Хамас в Газі і завдали ударів по 450 об'єктах. США відправили на Близький Схід атомний підводний човен. Пропалестинські протестувальники у Туреччині намагалися штурмувати авіабазу США. Тим часом до Туреччини прибув держсекретар США Блінкен. Укроборонпром підтвердив серійне виробництво українського аналога дронів «Шахед» і освоїв виробництво FPV-дронів. Зеленський запросив в Україну Трампа, щоб пояснити неможливість його мирного плану. СБУ затримала шанувальника Росії, який злив розвіддані про залізницю ФСБ у Молдові. Нардепу Дубінському обрали запобіжний захід у вигляді цілодобового домашнього арешту. Вчора в Україні спостерігали північне сяйво.